Репресований правопис. Який він? Або про давно забуті новації. Сьогодні говоримо про літеру «и» на початку слова та тонкощі її використання. Перш за все забуваємо про дитячий віршик «Правило», який, переконана, чули всі. «И» великої немає, «и» слова не починає. Орфографічні зміни, що набули чинності в 2019 році, кажуть зовсім протилежне. Деякі слова мають варіанти. Обираємо або голосний «і», як було раніше, або «и». Ірій та ирій, ірод та ірод у значенні дуже жорстока людина. А от ім'я царя юдейського пишемо лише через «і» – Ірод. Також «и» буде на початку окремих вигуків. Ич, часток, ич який хитрий. Дієслова икати від гикавка та похідного від нього іменника икання. Ще «и» на початку слова вживаємо в деяких загальних і власних назвах, що походять із тюркських та інших мов, відповідно до їхньої першовимови. Ийбен – буквальний переклад із корейської «воїн, який бореться за праву справу». Ир – пісня в тюркських народів. Ич-оба – тип кургану. Кім Чен Ин – горезвісний диктатор із Північної Кореї. Усім хейтерам букви «и» на початку слова просте пояснення. В українській є лексема «вирій», яка ніколи не пишеться через літеру «і» в першому складі. А от літера «В» була там не завжди. В процесі розвитку мови до окремих слів, які починалися на голосні, приєдналися так звані протетичні звуки. Дослівно ті, що стоять попереду. Серед них і «В». Порівняймо. У праслов'янській була улиця, стала вулиця. Був огонь, тепер маємо вогонь. Точно така сама історія з Ирієм, який перетворився на вирій. Аналогічно відбулося з икавкою, що стала гикавкою. Протетичний «г» маємо і в словах «гострий», давньоруською «остер» було. Гармата – слово прийшло з італійської через посередництво польської. А як щодо того, що мова зберегла імена і Ганна, і Анна? Анна було у старослов'янській. І наостанок про індика або індика. Новий правопис залишив це слово без змін із початковим «і». Щоправда, варіант із «и» теж розглядали, але не затвердили. Загалом повернули лише незначну кількість підчищених політикою зросійщення лексем. А якщо бути точними, то тільки 5 власне українських слів. А в словнику Грінченка їх було більше 100. Наприклад, «и» на початку слова перед «н».
Інший, інакший, іноді, що абсолютно відповідає фонетичним особливостям української мови. На жаль, усі опрацьовані нами та багато інших слів уже з 1928 року писали з літерою «І» на початку. Тож наше завдання – повноцінно повернути українській її репресовані слова, відродити живонародну традицію і, звісно ж, утримати мовний фронт.